Мільйони людей пережили трагедію «Титаніка» завдяки силі мистецтва. Але тисячам цих емоцій замало. Вони хочуть відчути більше, опинившись просто на місці катастрофи.
Побачити уламки «Титаніка» в день роковин на власні очі фанати не зможуть. В квітні море неспокійне, під воду туристів не пускають. Найближчий шанс випаде аж у середині літа. Перший літній місяць викупив анонімний шанувальник історії. Скільки йому довелося заплатити, організатори не розголошують. Решта клієнтів віддають по шістдесят тисяч доларів за двотижневу мандрівку з зануренням. Долучитися до історії можна дешевше і раніше. У день катастрофи, чотирнадцятого квітня, на місці трагедії зустрінуться два пасажирських лайнери. «Балморал» плистиме із Великої Британії, а назустріч йому з Нью-Йорка рухатиметься «Азамара Джорні». Її пасажирів не зупиняє навіть зловісне знамення. Двійник лайнера «Азамара Квест» минулого тижня постраждав від пожежі. Понад тисячу людей довелося ссадити на берег у першу ж добу круїзу. Менш як за місяць до цього інциденту спалахнув інший туристичний лайнер «Коста Алегра». Три доби без світла та гарячої їжі тисяча пасажирів дрейфували в Індійському океані. Кондиціонери та холодильники не працювали, харчі доправляли гелікоптерами. Пасажири, переважно пенсійного віку, нарікали на спеку та погане самопочуття. Втім, до берега допливли усі – живими та здоровими. На відміну від пасажирів «Коста Конкордії». Вона в середині січня сіла на мілину усього в пів кілометра від італійського берега. Одразу ж на допомогу кинулися місцеві мешканці і рятувальники. І все ж три десятки людей загинули. Частково винним у трагедії визнали капітана. Він утік з «Конкордії» одним із перших. Серія океанських катастроф, що сталася у сторіччя загибелі «Титаніка», водночас і лякає, і підживлює інтерес до морської теми. Звісно, не всім вистачає сміливості і нахабства плавати до місця аварії. Для таких обережних любителів історії численні кораблі, що стоять на якорях. А всередині і казино, і готелі, і ресторани. Найграндіозніший з подібних комплексів розташований у Китаї, на борту колишнього авіаносця «Київ». Його збудували у Миколаєві в сімдесятих, а всередині дев'яностих продали китайцям. Попри перші враження, всередині Київ уже не схожий на авіаносець. Його переобладнали під розкішний готель. Півтори сотні номерів оздоблені в японському або середземноморському стилях.
Три каюти ми перетворили на президентські номери для найвибагливішої публіки. Площа кожного такого номера в середньому чотириста квадратних метрів.
Поки що розкіш недоступна для постояльців. Гостей приймає лише ресторан. Інтер'єр не надто розкішний, зате меню екзотичне, як для китайців. На борту Києва годують українськими та російськими стравами.